Дзвонить телефон, ви берете трубку. Чемний голос повідомляє: «Вітаю, це служба безпеки банку». Або, може, кажуть, що ваш син потрапив у біду. Знайоме? На жаль, з кожним роком таких дзвінків стає все більше. Тільки за минулий рік українці втратили понад 3 мільярди гривень від таких шахрайських схем. Це дуже і дуже величезні кошти. Особливо часто жертвами стають літні люди і ті, хто не звик розбиратися в тонкощах нового цифрового життя. Якщо ви самі або ваші близькі знаходяться в групі ризику, обов'язково запам'ятайте ці 4 питання, які допоможуть вам поставити афериста на місце. Часто шахраї представляються співробітниками пенсійного фонду, соцслужб, юристами або представниками якогось банку. Кажуть, що вам передбачена виплата та потрібно лише підтвердити паспортні дані або продиктувати код з СМС. Простий спосіб вивести брехуна на чисту воду – запитати, в яке відділення я можу підійти особисто. Назвіть точну адресу в моєму місті. Якщо абонент запнеться або почне йти від відповіді, значить перед вами не фахівець, а шахрюватий оператор десь в іншій країні. Запам'ятайте, справжні організації не будуть заперечувати проти особистого візиту. Деякі шахраї йдуть далі і видають себе за співробітників поліції. Наприклад, ваш родич потрапив в аварію, треба терміново перевести гроші на заставу. Що робити? Просто спокійно попросіть. Представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я, звання, номер посвідчення та номер відділу. Як правило, на цьому розмова закінчується. Запам'ятайте, конкретні дані – це те, чого боїться будь-який аферист. Сама стара, але до сих пір працююча схема – дзвінок від родича. Сценарій знайомий: бабуся, це я, допоможи, я потрапив у біду. І тут же прохання про гроші. Не треба намагатися дізнатися подробиці, шахрай може багато чого придумати, особливо якщо знає ваше ім'я або бачив щось у соцмережах. Просто скажіть: я передзвоню. Потім зателефонуйте самі своєму онукові по номеру, який записаний у вашому телефоні. Навіть якщо вам здається, що номер збігається, сьогодні легко можна підробити навіть і це. Тому обов'язково телефонуйте саме за тим номером, який записаний в пам'яті вашого телефону. Найчастіший дзвінок нібито від банку. Вам повідомляють, що з карти намагаються зняти гроші або хтось оформив кредит на ваше ім'я. Далі пропозиція захистити рахунок, назвати код з СМС або перевести гроші на безпечний рахунок. Що в цьому разі казати? А скажіть наступне: дякую, я сам зараз передзвоню на офіційний номер банку з сайту. Саме з сайту, а не за тим номером, який вам скажуть. Якщо це обман, на тому кінці почнуть умовляти, служба безпеки не працює у вихідні або просто кинуть слухавку. І запам'ятайте найголовніше, телефонні шахраї грають на емоціях. Страх, паніка, бажання допомогти. Справжні співробітники не просять дані по телефону, не кваплять, не загрожують і не просять переказати гроші. Тому будьте пильні, і все буде добре.